Багато років поспіль з екранів телевізорів та на усіляких нарадах мешканців багатоповерхівок переконують об'єднуватися в ОСББ. Мовляв, так буде краще і вигідніше для них самих. Тож, щоб виявити всі переваги і можливі недоліки та дізнатися, чого коштують мешканцям будинків такі об'єднання, ми виїхали до Протопопівської сільської ради, де вже близько 15 років 6 багатоповерхівок об'єдналися і зараз успішно функціонують під керівництвом активної жінки. До своєї роботи Катерина Степанівна Галагуря ставиться відповідально і з жахом пригадує, як важко давалися всі зміни. Чого коштувало привести до ладу жахливі під'їзди, напівзруйновані фундаменти, поваляні витяжки, ремонтувати безкінечні пориви водопроводу, боротися за чистоту та з неплатниками. Але зараз все більш-менш стабільно. Два рази на тиждень відбуваються збори правління і постійні збори мешканців, на яких обговорюються першочергові завдання. Всі акти по використанню грошей підписують члени правління, а кошти йдуть за призначенням з наданням звітностей і чеків.
Я як прийшла, так ви розумієте, я і іноді, ну, у мене такий жорсткий характер, а іноді і ридала, сиділа, да, Сережа?
Ой, боже. Ой, все було.
І приходила, і просила, і бросала, а потом все наладилось, все постепенно. Конечно, надо работать, надо работать, от жильцов требовать.
Да.
Ну, це такі жильці в мене тут вони, ну, от ви видите, по клумбах, і от, ну, вони такі, хотять що-то там, щоб лучше, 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 помогають, спасибо їм. Ну, а так хочем ще двері поменять, хочем крыши поремонтировать.
Да.
Ну, роботи, аби деньги были. Хочемо вдосконалити нашу скважину, ми ще одну зробили скважину, хочемо підключити другу свердловину по воді, щоб хватало всім води, тому що, ну, расход поливають, звісно, расход великий води. Ну,
Ззаді там.
бордюри в нас систематически ж біляться, прибираються, чистятся. Люди, конечно, умницы. У нас все жители вот за период, конечно, сначала и писали, в прокуратуру кругом писали. Ну, а сейчас с удовольствием помогают, тільки сказала там, да, легше набагато, спасибо людям, що помогають.
А трошки легше. Намного легше дівчатка, да.
Сама б я, конечно, цього всього не зробила.
Чуть-чуть.
Чисто елочки у нас, ну, хорошо.
Да, тут акуратненько, чистенько.
На Новый год елки наряжаем, у нас и гирлянды. Уже в основном мы все сделали.
Прекрасно.
В основном вода, что мы закольцевали.
Да.
Вы если приехали, ну, года 4 назад, це була ямка на ямке, через каждых 3 метра.
О.
Це, ой, вы даже не представляете.
Ремонт, ремонт.
А подъезды, да, ремонт.
3 дня ремонт, да. Порив, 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 як спомню.
А один месяц 12 порывов. Вы понимаете?
Порив, як спомню, ужас. Тільки 2 дні вже на порив.
А, еще ж я хочу сказать, мы ще ж канализацию поменяли пластиковую.
Да.
Вот, Сережа, я ж поменяла полностью канализация до КНС вся поменяна пластикова.
Да, повністю. Так і там же
І ще в мене робить бухгалтер.
ГАЛАГУРЯ Руслан Євгенійович і главний мой работник – це Головко Олександр Григорович. Це на кришу вони з Русланом, ну от Сережа, тракторист, електрик, сантехнік в одному лице.
Та я знаю, це Шурик вообще. Все.
Це чоловік, я, звісно, що без нього буду робити, але я не собираюсь без нього робити.
Всі ці роботи виконуються за рахунок коштів, які щомісяця сплачують мешканці. Сума квартплати залежить від площі квартири. А враження від умов проживання у людей, яких нам вдалося порозпитувати, загалом позитивні.
Да, зараз лучше. Та раніше було, звісно, що тут таке було, муза, а зараз вже вбирається і ці проведення до мусорки хорошо, і та, взагалі хорошо той. Не то, що раніше було, а зараз дуже прекрасно.
У нас было грязище, у нас было постоянные порывы. У нас вообще было завал, мусору везде и полно.
Да, страшне, до мусорки не під'їдеш.
А теперь мусорка она сделала, мусорку подойдут, каждый раз выбелят, все прекрасно сделано. Порывов после того, как она пришла у нас на работу, ни одного не было. Все она трубы поменяла, все абсолютно. Люди, конечно, некоторые отзывчивые, некоторые так, спустя рукава относятся к этому делу. Но посмотрите на нашу территорию. У нас, видите, какая благодать. У каждого дома хорошие цветники. А к осенью вы придите, когда у нас уже полностью цветы распустились. Вообще прекрасно, очень прекрасно. Мы очень довольны нашим <laughs> председателем. И мы не хотим ее менять. Пусть она работает, пока может.
Воду сделали полностью, трубы новые, такие металлопластик, да? Трубы пластиковые, трубы сделали. Красиво все сделали, вода есть, <laughs> хорошая вода. Скважину сделали, скважина там стоит, да? Новая скважина. Так ничего, все в порядке, работаем, трудимся.
Довольны, да?
Ну, конечно.
Головне – прагнути до кращого життя і не лінуватися створювати його самотужки. Адже все починається з кожного з нас, підсумовує Катерина Степанівна. Таку ж думку має і протопопівський сільський голова Михайло Бердецький, який був у складі першої команди, що тільки розпочинала роботу в ОСББ.
Объединение совладельцев многоквартирных домов у нас начало создаваться в 1999 году, в 2000 оно заработало. Непосредственно я не принимал участие в ее создании, но я был в первой команде, которая начала работать на этом предприятии. Вообще, честно, начинать самое сложное. Проще, конечно, немножко погодя, уже там принимать труды какие-то или уже какие-то результаты какого-то труда. Но, тем не менее, все равно первым быть почетно и очень важно, что у нас это получилось. Была команда, которая, первое, смогла поверить в себя, второе, смогла убедить людей, что это нужно быть Работать самих для себя, а не просить кого-то помощи. Ну, в итоге получилось, ну, мы приняли все вот это, которое здесь находится, в довольно плачевном состоянии. Не работал ни один кран, текли крыши, были полный беспорядок в подъездах, не было подъездного освещения, не было уличного освещения, ямы были на дорогах. Ну, как-то я даже сам не понимаю, почему это получилось у нас. Наверное, нам очень хотелось, чтобы это получилось.